Вітаю вас, це програма «Власний погляд», і ми говоримо про розвиток банківської системи за нинішніх політико-економічних умов. Гостем нашої студії є Олександр Сугоняко, президент Асоціації українських банків. Вітаю вас, пане Олександре, в нашій студії.
Вітаю.
Отже, революційні події, російська окупація в Україні, власне, як все це позначиться і позначається на розвитку банківської системи?
Ну, треба віддати належне, що е, такі події, вони відбуваються не на економіці безпосередньо, так? Вони відбуваються на стані душ людей, в першу чергу. І природно, що негативні очікування посилилися. Довіра до влади, особливо коли мінялася одна влада на іншу, упала. Потім якийсь термін, поки що, коли прийшла нова влада і не було визначення, хто буде прем'єр, коли оберуть, коли пішли призначення міністрів, голови Національного банку, то в цей період ясно, що ці негативні очікування були великі.
А от довіра до банків у зв'язку з тим, ми пам'ятаємо, як змінювався різко долар, гривна як падала.
А, ну так, пам'ятаєте, мабуть, що було і до одинадцяти доходило. <laughs> Я тоді говорив, що та, одинадцять і чотири,
І всі були налякані, розуміли, що, можливо, це і не межа.
одинадцять і чотири навіть було. От <clears throat> станом на сьогодні десь дев'ять і три <clears throat> середньозважений курс на міжбанку. Тобто тоді я говорив, що існує економічно обґрунтований курс валюти, а є ще добавку, яку ми самі робимо за рахунок того, що ведемо себе неадекватно. Тобто от елементи паніки, вони проявлялися якраз от в розхитуванні, в коливаннях цього курсу. Якби цього не було, ну, то воно пройшло б не так гостро. Ясно, що девальвація була б, я про це говорив давно. Вона не могла не бути при таких показниках, показниках нашого платіжного балансу.
Пане Олександре, курс дев'ять і три. Чи можливо говорити далі про зниження?
Від багатьох чинників це буде залежати. Стан платіжного балансу за січень місяць негативний. І він, він показує про те, що
З огляду на те, що Мінфін прогнозує середній курс гривни у дві тисячі чотирнадцятому році на рівні десять і десять одна гривна за долар. Тому я запитую, власне, чи можна очікувати на зниження?
я, ну, Міністерство фінансів краще знає ситуацію і в них більше інформації. Ми говорили про те, що може бути від там дев'яти і шести до десяти і чотирьох. От в цих межах може бути дев'ять, десять і п'ять навіть такі коливання. Але станом на сьогодні, от останній, скажімо, тиждень, я бачу <clears throat> зменшення середньозваженого курсу на міжбанку з дев'яти з половиною до дев'яти і трьох за тиждень.
От, ну, це іншими викли-, викликано е, чинниками, і гривні не так багато, е, і люди чекають, чим завершиться, як завершиться формування кадрів нових у, в, в органах влади, в тому числі і в Національному банку, до цього часу ще заступників нема.
Ви кажете, люди чекають. Як, власне, це відображається от на депозитах, на вкладах? Згідно статистики, десять відсотків на сьогодні знято депозитів населення.
Ну, майже десять відсотків – це справді дуже велика сума.
Це велика сума, так?
Ну, і вона в основному знімалася якраз от в період заміни влади одної на іншу.
Угу.
Я думаю, що там <clears throat> значна частина відтоку гривні була зв'язана з тим, що забирали якраз крупні суми представники колишньої влади. Це не масові зняття простих людей, які там мають депозити по п'ять-десять тисяч. Ви ж не бачили черг біля банків, які знімають кошти з депозитів. От, так що на сьогоднішній день вистачає роботи в Національному банку. <clears throat> Його завдання сьогодні не допустити падіння тих банків, які є фінансово здоровими, але через відток депозитів вони втратили ліквідність, а ліквідність не дорівнює неплатоспроможність. Якщо, якщо сьогодні їм допомогти з грошима, вони будуть продовжувати здійснювати розрахунки платежі, і через, після зупинення панік, панічних настроїв вони відновлюють свою нормальну діяльність. І відрізнити цим банкам треба допомогти. І завдання Національного банку полягає в тому, щоб відокремити от ці банки, які є здоровими фінансово, але потрапили в проблеми з ліквідністю через відток, від тих, хто є неплатоспроможними. І частина банків такими названі, вони ліквідують.
І це має бути певна е, фінансова якась підтримка таких банків, неплатоспроможних, так?
Фінансові банки, фінансово неплатоспроможні банки мають бути ліквідовані з ринку. Тобто вони мають ліквідкомісія, ліквідіруються і за допомогою фонду гарантування вклади населення повертаються в сумах гарантованих.
Тобто вони вже не поновлюють свою роботу.
Якщо взагалі тут робота фонду гарантування, який має розібратися, чи цей банк ще може хтось купити, якщо ні, тоді його ліквідовують, чи йому треба, може, фонд гарантування буде допомагати йому і витягувати, таке може бути. Але, в принципі, Національний банк має чітко провести межу. І е, мертві банки мають бути поховані, а здоровим треба допомагати. І,
Ну, в цій такій ситуації головне, скажімо так, зберегти вклади звичайних громадян, які робили, відкривали рахунки в таких банках, і гарантувати повернення цих коштів.
ну, безумовно, безумовно, через що і говориться про те, що якщо цей банк просто втратив ліквідність через те, що відток депозитів відбувся, а так фінансові показники в нього в нормі, йому треба допомогти. Бо якщо йому не допомагати, то він завтра може стати неплатоспроможним. І тоді цей банк має так само ліквідовуватися. І затяжки з допомогою недопустимі. Під контролем, безумовно.
Ну і в такій ситуації, що потрібно сьогодні сказати українцям? Що сьогодні потрібно робити? Чи вкладати гроші далі, відкривати рахунки? Загалом сьогодні банки зацікавлюють багатьох українців вищими відсотками на депозити. Як, як діяти в такій ситуації? Що би ви порадили звичайним українцям, пересічним?
Це торкається всіх нас, кожної людини, яка є в Україні. Як це не патетично звучить, але ми сьогодні маємо думати про Україну в першу чергу. Про Україну. Думаючи про Україну, ми думаємо про себе. Це торкається всіх, де б хто не працював. І в першу чергу, думаючи про неї, ми мусимо і служити їй той на тому місці, де хто працює. Журналіст чесний, фінансист чесний, всі ми маємо перестати специфічно те, що ми, те, що люди робили попередні роки. А що, ми, що тоді робилося? Брехали і крали. Це треба припиняти. І, ну, вибачте, так, що я з цього починаю. Що сьогодні, якщо ми заберемо депозити? Чим це завершиться? Ну, люди це відчули. Це буде і з курсом, це буде з цінами. І врешті-решт ми всі втратимо, країна втратить. Не заберемо, значить, є шанс легше, швидше вийти із цього стану і відновити нормальну роботу банківської галузі.
Відновити економіку.
От і все. І паніка недопустима. Я вже декілька разів говорив, що в країнах, де люди відчувають себе справжніми громадянами, в таких ситуаціях вони не те, що забирають, є вільні кошти, вони несуть в банк. І це нормальна діяльність громадян. Ми стали громадянами завдяки тій владі, тому самому Януковичу. Він зробив нас громадянами і Майдан це довів. От тепер ми, ми мусимо ще стати нацією, коли ми розуміємо, що нам потрібно плече один одного. Але при цьому особлива вимога до керівників держави, до, до політиків, ніякої брехні не допускати. Вони мусять каратися жорстко за будь-який фальш, який буде йти від них. І будь-які призначення, які є сумнівними з точки зору корупції, корупційного минулого, недопустимі. Тому що вони підривають те, на чому тільки може відновитися діяльність і банківської галузі, і країни в цілому. Це правда.
Ну і стосовно курсу валют, часто на міжбанківському рівні змінюється. Власне, як працювати за таких умов?
Ну, я сказав би так, що останні днів десять у нас, я вже говорив, курс застабілізувався. Відносно, більше того, йде укріплення гривні. Я вже говорив, що з п'ятого числа, наприклад, що візьмемо, дев'ять і п'ять, навіть менше, дев'ять сорок чотири, і сьогодні дев'ять і три, <clears throat> і це, а що це таке? <clears throat> <clears throat> Останні, от з п'ятого числа, якщо ми подивимося, ми бачимо зменшення, укріплення гривні. І при тому обсяги покупок зростають. Національний банк не виходить із продажею, навпаки, він ще й купив там. Невелику суму, але купив. Це при тому, що залишки на коррахунках досить таки пристойні, там коливаються від двадцяти чотирьох до сьогодні двадцяти дев'яти навіть мільярдів. Ну, це говорить про те, що ринок, в принципі, вгамувався. І чекають, з моєї точки зору, країна чекає ясних перспектив не тільки з точки зору запозичень зовнішніх, але й що буде робитися всередині країни для того, щоб відновити економіку. Я думаю, що і підприємці, і малі, і середні, і У С П П мають сказати своє слово щодо відновлення нормальної діяльності промислового виробництва в першу чергу. Ми маємо вісімнадцять місяців підряд падіння, це треба припиняти. Що для цього треба зробити? На ці питання має давати уряд, а не тільки на те, де ми візьмемо, позичимо кошти. Це дуже важливо, але це не головне.
Ну а загалом стосовно от, міжнародних запозичень, стосовно міжнародної фінансової допомоги, як вони, власне, вплинуть на банківську систему?
От сьогодні ми зустрічалися з представниками Посольства Сполучених Штатів, Міністерства їхнього фінансів, Міністерства юстиції Сполучених Штатів. Ми бачимо розуміння глибинних процесів, можливо, навіть краще, ніж ми самі розуміємо, що відбувається в Україні. Країна народжується, постає нова країна зовсім. Вони це, вони погано розуміли, що за влада в нас була. Сьогодні вони починають розуміти. Але вони розуміють і вони готові допомогти. Але допомога зовнішня – це лише те, що прискорить наше відновлення. Але чи будемо ми зростати, чи займемо ми належне місце серед держав, залежить від нас і тільки від нас, і не від кого. Для цього треба внутрішню економіку е, творити, в тому числі, в першу чергу, за допомогою банківської галузі. Банківська галузь є частина підсистема економіки, і вони мусять формуватися так, і завдання такі мають ставитися для того, щоб без кредитів економіка не відновиться. Кредити під, як казав голова Національного банку Кубів, під такі проценти економіка не відновиться. Він говорив про десять-дванадцять відсотків, це, це ті цифри, які мають стояти перед нами. І, ми, і уряд, від нього дуже багато залежить, мусить думати разом з Міністерством економіки, природно, що треба зробити для того, щоб зменшити процентну ставку. Ризики треба зняти. Всі, які є. Над цим треба працювати комплексно. І я маю надію, що от ми побачимо кроки в цьому напрямі.
На, от на вашу думку, які мають бути зроблені першочергові кроки все ж таки?
Економіка неможлива без участі крупного бізнесу. Економіка неможлива без участі малого і середнього бізнесу. Ці люди є визначальними для відновлення економіки. Що треба робити для них? Значить, крупний бізнес, з ними треба розібратися, їхня роль в цьому всьому. І, і е, треба сказати так, що крупний бізнес, особливо якщо взяти олігархат, наш олігархів, <clears throat> вони складаються, у них є дві функції.
Одна функція – це та, що ці люди є талановиті бізнесмени, які здатні організувати бізнеси на рівні територій цілих, на, на рівні цілих галузей, пропустити через себе інформаційні потоки, фінансові потоки, організувати відповідне виробництво, збут, поступ комплектуючих і так далі. Це величезні потоки матеріальних ресурсів, які вони через себе пропускали. Це таланти. І вони належать Україні. А з іншого боку, вони функції паразитарної користувалися. Вони так само, як Янукович, який не став олігархом, він як паразитарна функція у нього була, він пообкладав весь бізнес і забирали гроші з кого тільки можна забрати було. І, і не став президентом країни. Так і не став. То ці е, олігархи, вони мусять паразитарну функцію свою забути, але вона була. Давайте визначатися, яким чином ви компенсуєте ту свою паразитарну функцію, яку ви робили протягом багатьох-багатьох років. Ваша функція нам потрібна в Україні. Їх внесок має бути в економіку так само. Треба думати, не можна такого допустити, щоб заводи, які знаходяться в руках крупного бізнесу, там не, не мали замовлень, скажімо так. Буде, є тенденція до зменшення за кордоном, треба думати про розширяти, а як ми будемо тут всередині країни споживати. Конкуренцію робити і дати дихати на повні груди середньому і малому бізнесу. Треба розібратися і відновити той бізнес, який був е, рекетирськими способами, рейдерськими захватами, який протягом чотирьох років був забраний у людей. Його треба повернути і створити умови, при яких він почне працювати. Це все має йти на фоні активної роботи банків з цими всіми секторами. Плюс оці допомога, яка буде йти ззовні, не тільки на погашення боргів, але в першу чергу це мають бути інвестиції, куди визначити території і галузі, де і що ми будемо будувати. Нам потрібні робочі місця, нам треба забезпечувати зайнятість населення. Ну і А П К природне. Там не початий край роботи. А акцент, акцент на малий і середній бізнес, з моєї точки зору, в сфері фермерства, активний розвиток переробної промисловості, сільськогосподарської і, і повне використання нашого потенціалу нашого внутрішнього ринку.
Пане Олександре, а от санкції, які наклали деякі європейські країни на рахунки високопосадовців, ці гроші, заблоковані гроші, виведені з України, чи можна розраховувати, що вони будуть повернуті все ж таки в Україну?
Не те, що можна, ми зобов'язані розраховувати, це кошти, які належать українському суспільству. Це кошти, які були вкрадені з українського суспільства. Але це треба довести. І довести треба спочатку тут. Ви ж зверніть увагу, кримінальні справи, якщо і почалися, то по факту там злочинів або як у президента вбивства цих людей на, на Майдані, так? А, або е, заклики до е, Або заклики до відокремлення таких якихось територій України, так? Але ви не бачите там, щоб це були економічні злочини, так? Привласнення чужого. А без цього Заходу буде дуже важко прослідковувати, де ці кошти знаходяться і як їх сюди доставляти. Списків то немає до цього часу. Саме таких чиновників, від верху починаючи до самого низу, для того, щоб, скажімо, наші колеги, які хочуть нам допомогти, та сама Австрія заявила, Велика Британія, Сполучені Штати, з ким працювати, з якими прізвищами, вони самі визначили окремих, але ж це не всі. І, і ці кошти, так, і Австрія, наприклад, прямо заявила про те, що вони готові, хотіли би повернути ці кошти.
Тобто списки можуть бути і розширені.
Це відповідні витрати, і це швидко не буде. Але цю роботу треба системно починати працювати. Там є маса підводних каменів, які треба було б познімати. Тому що ця влада, яка прийшла, вона ж теж не була в такому чистому просторі. Вони теж жили в тому середовищі, і знайти чесного бізнесмена дуже важко. І вони теж, як вони можуть там, вони теж в підвішеному стані знаходяться. Як зняти це, щоб вони могли працювати прямо і доводити до кінця, щоб списки ці сформувати, кримінальні справи розпочати. Кабмін має почати кримінальне провадження і інші звернення, і слідчі органи мають працювати, і суд має працювати, визнавати невідповідність, скажімо, витрат і доходів багатьох чиновників. От в цьому напрямі має бути велика робота і зроблено все для того, що...
Дякую.
Я думаю, що західні наші партнери зроблять все, щоб ці кошти були в Україні. На них ми праві розраховувати. Це кошти, які належать українському народові.
Дякую за розмову. Нагадаю, що гостем нашої студії був Олександр Сугоняко, президент Асоціації українських банків. Залишайтеся на парламентському. Побачимось.